Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга і ви на каналі Вінтаж і Мопсомама. Темою сьогоднішнього відео буде слово з трьох літер – лом. І він перед вами. Тому без зайвих преамбул пропоную дивитись. Знайома багатьом брошечка від Сари Кавентрі. Я думаю, що і глядачі, і вінтажники досить часто її зустрічають в розпаковках. Зворотня сторона в ідеальному стані, рівна голка, ось маркування. А з лицевої це навіть не сходи, це просто якісь темні плями. На жаль, їх багато. Серединка, центр квітки в дуже хорошому стані, є невеличкі мікроподряпини, але вони не критичні. Якби не було цих плям, брошка готова до вжитку. Тобто її можна носити, вона гарно б виглядала, якби не ось цей конфуз. Це колекція 1969 року, яка має назву «Срібне сонячне сяйво». До брошки є ще кліпси. Ну, нехай полежить. Ось, про вовка промовка, він і в хату. Ось кліпса. <laughs> Звичайно, не з тієї колекції, про яку я говорила. Це вже зовсім інша історія. Але все ж таки лапка працює, вона важкенька, не маркована. Метал, ну, ближче до бронзи, якийсь такий химерний кельтський вузол. Форма трикутника. Діаметр, не діаметр, а ребра оці поміряємо, 3 см з кожного боку. Вона така важкенька, підійде на широку товстеньку мочку.
Гарний вінтажний стан. Оці потертості, вони додають аутентичності цій прикрасі. Якщо знайдеться друга, буде дуже добре. Намисто, стиль етніка, виготовлене з натуральних матеріалів. Ось це кісточки. Мені нагадують кісточки аличі. Ажурні елементи, це теж, мабуть, якийсь горіх чи якась ягода, а можливо, овоч. Ну, його серединка, звичайно ж, екзотичний. Все це на нитці знаходиться. Звичайно, що їх треба перебирати, їх. Намисто це. І навіть є якісь зернятка. Ось тут. Воно довге, приблизно сантиметрів 90, метр, може навіть більше. Ось таке. Дуже багато є пошкоджених у цих елементів. Наступна прикраса. Ой, це не прикраса, важка. Це, можливо, якийсь декор для аксесуару, для сумки чи для паска, для ременя. Ящірка оздоблена кабошонами з ефектом Moonglow і прозорими кристалами. І однієї лапки не вистачає, вона безбожно відломана. І ось кріплення, мабуть. Метал кольору лимонного золота. Ну, в будь-якому разі світле золото. І їх, до речі, дві. Ось я вже побачила, їх дві, і вони симетричні. І в обох не вистачає лапок. І пошкоджені центральні кабошони. Подряпані.
Ох, важкі. Не марковані. Ось таких два плазуни. Тепер у мене є. <laughs> Так. Брелок теж має вагу. І на ньому дві сторони. Яка з них лицева, яка зворотня, не зрозуміло, обидві лицеві. Тут обриси міста, Рим, там десь вдалечині, мабуть, Ватикан. І Папа Римський, понтифік Франциск, це ж він, понтифік Франциск є чинним папою римським з 2013 року. Ну, він такий досить вже старенький дідусь, йому зараз 87 років. І ось він є главою католицької церкви, єпископом Риму і головою держави Ватикан. Пам'ятний брелок. Це не дуже вінтажний аксесуар, це не прикраса, зауважте. Ну, якщо з 13-го року він глава церкви, то, ну, може, це 20-ті роки нашого століття. Так, теж одна однісінька, вінтажна кліпса, пошкоджена, кліпса-сережка з лапкою, метал срібного кольору з чорнінням і вставки з пластику, але красива. Шкода, що одна і що пошкоджена. Ще й маркована. Тут зображений, здається, вінок і корона. Це прем'єр-дизайн.
Етнічний стиль. Але одна. Брошка емалева, рожевий фламінго, ну, не зовсім рожевий, такий вицвілий трохи, а ніжки і ось крильце такого апельсинового кольору, світлий помаранч. Є сходи емалі ось на ніжці, ось тут бачу, і на лапках. Зворотня сторона прекрасна, схожа дуже на брошки від Джеріс або Геріс, хто як каже, і так, і так правильно. Хороший замочок, 70-ті роки, але на ній маркування немає. Треба підібрати колір і, звичайно ж, її відновити. Вона цього заслуговує. І намисто перлинове, вічна класика. Не вистачає ось такий замочок, теж у вигляді великої перлинки, не вистачає язичка до цього замочка. Маркування немає. Перлинки в задовільному стані, кольору айворі, але застібка постраждала. І діаметр його, де моя яскрава лінійка, мій вимірювальний пристрій, десь 42 см. Важкеньке, намистинки скляні. І покриття непогане. Але треба щось думати з замком. Еластичний браслетик, виготовлений зі скляних намистин, ронделів чорного кольору. Вони грановані, виблискують. І центральний елемент, хрест, оздоблений прозорими кристалами. Невеличкий. Ось так виглядає на зап'ястку. Не маркований. Стан збереження хороший.
Далі розкішна жіночка. Думаю, що це аналог статуї Свободи, але афроамериканка. Ось так. Брошка виготовлена з полімерної глини в робочому стані, рівна голочка. І ось це, я думаю, ім'я і прізвище майстра. І рік 97-й. Гарний стан збереження, враховуючи, що цій брошці вже 27 років. І крила позаду. Можливо, я помиляюсь, але мені вона нагадує саме відому статую Свободи. Напишіть, якщо у вас інша версія. Поділіться. А ось і пара до кліпси. Чудово. Знайшлася близнючка. Ось так. Їх дві можна носити. Далі прикраса дитяча. Це гума, русалонька. І розмір, я вам скажу, 17,5-18. Зовсім не дитячий пальчик. <laughs> Маркування немає. Така барвиста каблучка. Ну, симпатична. Буде подарунком для якоїсь дівчинки. Хоча треба знайти такий товстенький пальчик. І далі наступне таке миле створіння, смішне, це брошка Трамблер. Вони були популярними у 60-х, 70-х роках минулого століття. Шийка тваринки – це пружинка, яка при русі ось так <laughs> хитається в різні боки. Смішно.
Це лев, король звірів. І все при ньому. Корона і скіпетр. Ознаки його статусу і королівської влади. Голка, замочок. Оп, все працює, маркування немає. Є трошки сходи покриття, але вони в основному на пружинці. Такі потемніння. Блакитні очі кристали. Ну і вираз обличчя теж королівський, <laughs> я вам скажу, як в профіль, так і в анфас. Ось таке теж потрапляє у лом. Але вона ціла, все добре, <laughs> можна носити. Так, підняти настрій і собі, і іншим. Це ж чудово, правда? Вінтажне кольє Сотуар, ймовірно, handmade, Янгол, написано Деграція. Можливо, це якась форма подяки. Ось ці маленькі елементи, я їх називаю рибки, і велика підвіска виготовлені з целюлоїду, ну, якась форма пластику і ручний розпис. Замшевий шнурок коричнево-гірчичного відтінку і круглі дерев'яні намистини з різьбленням, такі надсічки. Є маркування, авторизований, затверджений, Деграція, галерея під сонцем. Ось тут назва міста і штат Аризона. Немає замочка, а довжина його десь 60 см. Ось такий витвір.
Старовинна прикраса на руку. Ось такий браслетик, виготовлений зі сплаву кольору бронзи, три ланцюжки з маленьких металевих намистин і акцентний замочок, коробочка. Емаль винного кольору, димчастий кристал і орнамент. Маркування немає, замочок працює. Він невеличкий, довжина його складає 17,5 см, тобто на тонке зап'ястя. Ось так можна носити замочок як центральний елемент. І каблучка, схожа на срібло, але ні маркування, ні проби я не бачу. Оздоблення, ймовірно, бірюза, але є втрати. Не вистачає ось двох вставок. Розмір 18. На мене великий цей перстень. Можливо, це виріб корінних народів Америки, індіанців, Native American називають такі вироби. Вінтажне диво, сережки на гвинтах. Вони симетричні, оздоблені кристалами, перлинками, яких не вистачає, ось особливо на цій сережці. Багато втрат, але хороші шапочки широкі. Ці сережки не марковані, хоча дуже схожі на коро. Ну, стан збереження ви бачите самі. Треба шукати кристалики, більші, менші, ну і, звичайно ж, перлинки. Вони важкенькі.
Чудо. Ось таке мені попалося. Я так розумію, що це брошка і дрес-кліп в одному флаконі. Тобто це фіксатор для хустки або для шалика. Стан збереження задовільний, вінтажний, є іржа, патини трохи. Але я думаю, що після чистки ця прикраса засяє. Схоже дуже на латунь. І ось тут є маркування. Взагалі мені ця брошка нагадує 30-40-ві роки минулого століття. Треба пошукати, погуглити. Netty Creations. Patpent. Ось таке маркування. Ну, схоже дуже на антикварну прикрасу, аксесуар. Я подивлюсь. Листочки з брашуванням. Тут чашолистик. Ось так. У ломі зустрічаються красиві, вінтажні, навіть антикварні речі. Кулон. У нас сьогодні багато етніки. Кулон на ланцюжку, дуже довгому, але без замочка. Вставки з пластику вишневого кольору і синього. І китиця рухлива. Метал трохи з чорнінням, маркування немає. Довжина сантиметрів 65-70.
Ну, я його зроблю. Він цікавий, цей кулон. Тендітний, ажурний, ніжний браслетик. Сплав дуже схожий на мідь. Замочок коробочка, не маркований. Довжина 20. Ось це якраз на широкий зап'ясток. Хоча можна, забравши один елемент, зменшити. Ось так виглядає. Невагомий просто. Як відомо, існують дві основні техніки дамаскін – іспанська і японська. У мене в руках запонка, виготовлена у техніці японський дамаскін. Традиційний сюжет – пагода, човен з вітрилом і вдалечині гори, вкриті снігом. Дуже якісна, вінтажна прикраса, аксесуар. І вона маркована Аміта Джапан. Ця компанія була заснована у 30-х роках минулого століття у місті Кіото. Дуже шкода, що вона одна. Гарна. Брошка п'ятиповерхова. 1, 2, 3, 4, 5 ярусів. Але й багато втрат. Не вистачає мікроперлин і ось цих пластикових вставок, імітація бірюзи, ймовірно. Добре, що є центральний аметистовий кристал і прозорі кристалики. Це перший поверх, це другий, це третій, це четвертий і ось п'ятий. Основа штампована філігрань. Колір металу бронза. Маркування немає, замочок працює.
Ось така королівна. І остання річ, яку я вам покажу, це не прикраса, а побутовий декор. Ось такий дзвіночок. Теж схоже, що він з латуні. Не маркований. І існує версія, що звук дзвіночка створює позитивну енергію та сприяє її правильній циркуляції в оселі. Тому, якщо є можливість, дзвеніть. А ще дана звукова вібрація очищує простір від шкідливих мікроорганізмів. Тому я вам бажаю позитиву у всіх проявах, а також натхнення і оптимізму. До наступного рандеву!